Пропоную вашій увазі консультацію для батьків «Здорове харчування». Що ж таке здорове харчування? Вживання такої кількості калорій в день, яка необхідна для нормальної життєдіяльності людини, тобто з урахуванням її енерговитрат. Вживання їжі в обмежених дозах, у правильному поєднанні, в певний час. Урахування набору хімічних елементів, що містяться в їжі. Три правила здорового харчування. Їжа повинна бути свіжою, різноманітність і баланс в їжі. Розцінюйте їжу як маленьке задоволення, а не як необхідність номер один. Що таке тарілка здорового харчування? Намагайтеся щодня споживати корисні продукти з усіх груп – овочі, фрукти та ягоди, бобові, яйця, рибу, м'ясо, корисні жири та олії, горіхи та насіння, цільнозернові, молочні та кисломолочні продукти. Ось так виглядає тарілка здорового харчування. Половина цієї тарілки займають овочі, фрукти та ягоди. Розгляньте, які вони. Третя частина – білкові продукти. Подивіться. Це м'ясо, риба, молочні продукти, горіхи та бобові. Також цільнозернові продукти. Це макарони, різні види каш, хліб. Також не забувайте пити самі та давати дітям достатню кількість чистої води. Щоб зберегти своє здоров'я і дітей, не давайте дітям шкідливі продукти та не їжте їх самі. А саме солодощі, солодкі напої, їжа швидкого приготування, кава та багато чого іншого. Шкідливі продукти дуже погано впливають на здоров'я дорослих та дітей. Бажаємо вам та вашим дітям здоров'я. Дякую вам за увагу. До побачення!